Дуже, дуже класні викладачі, дуже класні, гарно навчають.
Я сюди потрапив, бо я думаю, що це якісний заклад освіти. Тут справді професійні вчителі, з ними легко комунікувати.
Чому я вибрав КІБІТ? Тому що це дуже класний коледж, де класні преподавателі.
Дуже там приємна атмосфера.
Я обрав цей коледж, бо він насправді дуже технологічний, якщо дивитися на інші коледжі. Дуже гарний педагогічний состав в цьому коледжі. Він реально дуже класно виглядає, дуже такий сучасний, те, що нам потрібно для нашої країни.
Я вибрав КІБІТ, тому що, по-перше, мені його порекомендували. Він мене взяв своєю теплою атмосферою і відношенням до студентів. От, цим мені сподобався КІБІТ.
Дуже сучасний коледж, і мені тут дуже подобається.
Я обрала КІБІТ, тому що цей коледж підходив за моєю спеціальністю. Там дуже гарні викладачі. Я обожнюю викладача з фізкультури та історії.